Залишаємося із вами на хвилях Польського радіо для України і далі маємо програму «Тема дня». Отже, це програма «Тема дня». Мене звуть Володимир Гарматюк, і сьогодні будемо говорити про можливе ймовірне повернення українців з-за кордону після завершення війни до України. Йдеться про відбудову України, про те, наскільки готові українці повертатися, але і з іншого боку, наскільки готова Україна до їхнього повернення. І тут мій гість сьогодні – це Олександр Крамаренко, економіст, а також головний редактор порталу Гроші.UA. Він з нами на прямому зв'язку із Києва. Олександре, вітаю вас. Якщо ви мене чуєте, відгукніться, будь ласка.
Так, чую.
Вітаю, Олександре. Отже, я почну, напевно, кілька таких речень про останній звіт, який оприлюднений буквально днями. Це є звіт, зокрема, організації Deloitte, а також і спільно вони його провели із управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. І, власне, цей звіт називався «Аналіз впливу біженців з України на економіку Польщі», зокрема. І, відповідно до цього звіту йдеться про те, що українці доклалися дуже суттєво до економіки, до ВВП Польщі у 2024 році. Говориться про те, що українські біженці створили 2,7% ВВП Польщі минулого року. З іншого боку, в польському просторі інформаційному лунають, я би не сказав, що це побоювання, але вже такі є сигнали про те, що коли українці захочуть повернутися до України, що логічно буде відбудовувати державу, тоді польська економіка відчує доволі серйозний і брак кадрів на польському ринку праці, і брак, ну, певний економічний стрес. Про це говорили, зокрема, колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, про це говорив Павел Коваль, уповноважений польського уряду з питань також відбудови України. Про це нещодавно в інтерв'ю Польському радіо для України заявив теж Вальдемар Роговський. Він є головним аналітиком Бік Інфо Монітор. Поки що це лише такі сигнали розмови. І я, власне, хотів сьогодні поговорити дещо і про цей аспект, але в тому ключі, куди повертатися, що там робити. І наведу ще кілька буквально даних, якщо за різними даними, зокрема, це був Інститут економічний Польщі, у 2022 році лише 10% громадян України не знали, чи вони будуть повертатися до України, то зараз це число набагато більшим є. Різні чинники впливають, про них трохи згодом. Як вам ця інформація, якісь, можливо, є реакції, думки?
Ну, по-перше, дійсно, ну, суттєвий внесок внесли українці в економіку Польщі, це абсолютно правда. І буквально з 23-го року є дані про те, що те, що виплачується польським урядом, ця сума, в принципі, менша, ніж та сума, яку українці витрачають в Польщі, і, можливо, навіть податки, які сплачуються ними, як прямі податки, так і непрямі податки, тому що, крім того, що хтось працює в Польщі і сплачує податок на свої доходи, усі абсолютно, хто живе в Польщі, вони сплачують податки у вигляді податок на додану вартість, акцизи, коли купують, наприклад, пальне для своїх автомобілів, ну і так далі, тому подібне. Тому тут потрібно дивитись на цю проблему. Українці порівняно з іншими гостями Польщі, ну я буду називати речі своїми іменами, тому що є мігранти, є люди під тимчасовим захистом, різні, да? Але всі вони, в принципі, є гостями, поки вони не стали громадянами. Вони, ці гості різні, але українці серед них, вони відрізняються, по-перше, ну, достатньо близькими цінностями до поляків. Тобто вони достатньо законослухняні, в них нема там суттєвих відрізнень щодо релігії. Ну, багато серед українців православних,
Ну, якщо брати загалом християнську, так, ви маєте на увазі?
але вони християни та так само, і цінності, в принципі, ну, достатньо близькі. Тобто для Польщі міграція українців є достатньо комфортною. Це кваліфіковані переважно люди з достатньо, ну, такою доброю освітою, з прагненням працювати. Я, наприклад, був дуже потішений тим, що приблизно 70% українських жінок в Польщі працевлаштовані, і це практично не відрізняється від рівня працевлаштованості в польських жінок. Тобто вони намагаються не сидіти на шиї, а працювати і сплачувати податки.
Ну, це, власне, більше дуже контрастує, даруйте, що переб'ю, контрастує з тим наративом, який з'являвся і з'являється і під час теж різних політичних процесів у Польщі, коли говорили, що Польща витрачала на українських біженців кошти на їх утримання, але цей аспект, власне, про те, що українці долучилися до економіки і долучалися доволі відчутно і серйозно, він був, власне, радше у звітах, у розмовах на рівні експертському, але з суспільством, ну, з того, що ми бачимо з реакцій, якось або менше проговорювалося це питання, або, ну, не так серйозно, як варто було б, напевно.
Крім того, Ви знаєте, як медійник я скажу з свого досвіду, що найкраще продаються погані новини. Вони викликають найбільше відлуння, найбільший такий резонанс. І, звісно, особливо на тлі двох поспіль виборчих кампаній, зрозуміло, що продається, ну, в лапках, звісно, продається краща інформація про те, що там когось утискають з корінного населення і так далі. Хоча це, можливо, і не так. Ми згадаємо історію про там блокування кордону для українського агровиробництва, тобто це також така була проблема, скоріше політична, ніж економічна. Крім того, я хотів би додати, що не тільки ті українці, які працевлаштовані власне у Польщі, вони вносять свій вклад, внесок в польську економіку. А в Польщу приїхало достатньо багато людей, які в Україні працювали або віддалено і продовжують працювати на українського роботодавця віддалено, або працюють на якихось мультинешнл роботодавців і працювали, і зараз продовжують на них працювати. Тобто вони, грубо кажучи, заводять в Польщу валюту. Вони заводять в Польщу валюту, вони заробляють за кордоном, а витрачають все одно в Польщі. Тобто вони є активними споживачами, ну тому що зазвичай цей прошарок заробляє більше, ніж середній рівень доходів. Це люди, які заробляють там 3, 4, 5, 6 тисяч євро на місяць зазвичай. Тому ну, це якби бонус для польської економіки, і якби я б під цим би поставив би риску на тому, що плюсів однозначно з наявності українців більше, ніж мінусів. Ну, а тепер давайте подумаємо, а що буде далі, якщо, я сподіваюся, з'явиться можливість і нагода більшості цих людей повернутися додому.
Ну, власне, чи більшості, дозвольте, я, власне, ще наведу один раз, відсвіжимо, скажімо так, у пам'яті ці цифри. За даними Польського економічного інституту, у тижневику, в економічному тижневику вони опублікували це, якщо в листопаді 2022 року 10% біженців України, трошки більше, там 10,1, не планували повертатися до України, то в грудні 2024-го цей відсоток вже був вищим втричі і становив 33 і майже з половиною відсотки. І вперше менше половини біженців, це 43%, заявляли, що планують повернутися до України. В листопаді 2022 року їх було 75 таких опитаних, очевидно. Є ще кілька даних, згідно з дослідженнями, це був січень, ні, даруйте, березень, 10 березня опубліковано на infor.pl.
Згідно з дослідженнями, плани громадян України в разі закінчення війни, лише кожен шостий українець планував це в березні повернутися до України. Тобто йшлося про те, що лише 16% тимчасових працівників, опитаних, очевидно, готові були. Але от у червні вже є свіжі дані Гремі Персонал, які говорять про те, що 13% готові повернутися, і залежить від того, які будуть обставини. Очевидно, обставини і в Польщі, і, очевидно, обставини і в Україні. Тут можна говорити і про військові дії, і про економічну складову, про те, чи буде куди повертатися, чи буде що робити, і від того, як вони себе реалізують в Польщі або не в Польщі, бо можемо говорити і про Європейський Союз. Я би хотів, попросив би вас от по кожному з цих аспектів зупинитися, чинників.
Ви абсолютно праві, що кожний дорослий, він буде зважати на баланс. Баланс, який з одного боку можливості в Польщі або в іншій країні, якщо він там захоче поїхати далі, і можливості, які будуть в Україні на той момент. Ну, по-перше, найголовніше, що має відбутися, мають припинитися бойові дії і має бути певна гарантія, що вони не відновляться. А мені станом на сьогодні, на 13 червня 2025 року, я поки що не бачу якихось таких гарантій того, що там найближчі місяці ця ситуація вирішиться саме таким чином. Війна закінчилась, Україна в безпеці, і далі можна спокійно не боятися за долю своїх дітей, там, за власну долю, ну і так далі. Тобто це передумова, яка є взагалі загальною. А тепер щодо умов в Польщі. Я неодноразово бував в Польщі і до початку повномасштабного вторгнення, і мав можливість потрапляти в Польщу пізніше. Я хочу сказати, що незважаючи на всі оці політичні ігри навколо українців з боку там радикальних політиків і так далі, я не відчував якогось такого негативу з боку поляків. Ну, тобто, якщо ти поводишся таким чином, як від тебе очікують, як прийнято в цьому суспільстві, тобто ввічливо, конструктивно, з розумінням місцевих реалій, ти будеш себе почувати в Польщі абсолютно комфортно, тобто ніяких проблем нема. З іншого боку, потрібно дивитися, а який буде далі режим. Чи буде польський уряд створювати можливості для адаптації фахівців кваліфікованих, тобто нострифікація дипломів, оця історія з адаптацією фахівців, бо І жінки, і чоловіки не всі хочуть працювати на низькокваліфікованих роботах, і не всі, в принципі, не мають кваліфікації. Дуже багато кваліфікованих людей, і вони б могли б приносити польській економіці і суспільству значно більше, ніж вони приносять зараз, коли вони поки що вдовільняються не надто кваліфікованими роботами. Тому це буде дуже сильно залежати їх рішення від Польщі. Я думаю, що будуть суттєво залежати їх рішення від умов, які будуть створюватись українським дітям в сенсі освіти, в сенсі натуралізації, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо Польща буде зацікавлена в тому, щоб українські громадяни залишились і певним чином замістили тих поляків, які поїхали працювати в Велику Британію, в Німеччину, там, в Штати або ще десь, то це буде, ну, таким суттєвим стимулом, бо Польща для українців є, ну, ментально близькою, достатньо комфортною і кліматично в тому числі, і навіть кухня до певної міри достатньо близька. Тому якби принад дуже багато. Що може розглядатись українцями, коли закінчиться війна, в якості аргументів, щоб повернутися? Я думаю, що це перш за все можливості. Як би там не було, а батьківщина є батьківщина, і можливості більше. І можливості для кар'єрного зростання, і для всього іншого. Особливо, якщо в Україні почнеться активне відновлення, це будуть створюватись нові робочі місця, буде підніматись рівень оплати. Перед повномасштабним вторгненням по багатьох спеціальностях вже було цікавіше працювати в Україні, ніж в Польщі. Якщо порівнювати не тільки рівень зарплатні, але ще й рівень витрат на проживання. Тобто в комплексі.
А дозвольте, я тут ввійду в слово, бо, власне, те, що ви кажете про пропозицію і про створення нових робочих місць. Отут от є питання, бо багато людей, які виїхали, а їх є кілька мільйонів, вони, власне, мали свої компетенції, свою професію, якісь навички. Вони робили, відповідно, навчалися, знали свою справу, так? Зараз, ну, в багатьох, на тій частині України, яка є окупованою, де ведуться бойові дії, зрозуміло, немає тих підприємств, які там були, де ці люди могли працювати. І не факт, що після завершення бойових дій швидко вдасться туди ті підприємства відновити, повернути, а можливо і не буде доцільності уже в тих підприємствах, бо нові технології, нові потреби, нові запити. І цим людям, які будуть повертатися, доведеться переучуватися, доведеться здобувати нові компетенції, нові навички, тобто будуть абсолютно інші потреби, ніж Те, що ці люди можуть запропонувати, вміючи вже, маючи досвід. От як зараз виглядає ситуація з цим в Україні?
Ситуація виглядає, я б сказав би, не зовсім настільки жорстко, як ви кажете. По-перше, я хочу нагадати про те, що дуже багато підприємств релокувались. Я просто знаю купу таких кейсів, і вони успішно релокувались. Причому, чим це підприємство більш сучасне, з більш сучасними технологіями, тим частіше такі підприємства мали ресурс, можливість релокуватись. Тому що вони мали там перспективу експорту або перспективу ефективної роботи всередині країни. Крім того, з'явилася купа абсолютно нових підприємств, які пов'язані з мілтеком, ну, тобто з виробництвом дотичного до озброєнь там, чи для потреб армії. І я не впевнений, що ці потреби зникнуть одночасно. Тобто світ трошки загрався в демілітаризацію в широкому сенсі, і, скоріше за все, частина військово-промислового комплексу збережеться навіть після досягнення миру. Крім того, точно будуть додаткові робочі місця в відновленні інфраструктури, це на багато років. І крім того, я впевнений, що Україна, ну це я просто бачу по інвестиційних проектах, які навіть під обстрілами реалізуються, вона все більше починає грати роль замінника, ну, звісно, там на два порядки менших масштабів, але замінника індустріальних майданчиків Китаю. Тобто збірка, там, виробництво електроніки, виробництво тонкої механіки, все це Україна може запропонувати, і воно вже, в принципі, розвивається. Розвивається поки що переважно, якщо бурхливо, то через воєнні потреби. Але хто сказав, що, наприклад, виробництво комплектуючих для дронів не можна перепрофілювати на виробництво комплектуючих для автомобілів, наприклад. Ну, тим більше, що виробництво комплектуючих автомобілів в Україні вже було достатньо розвинене до початку повномасштабного вторгнення. Тобто, в принципі, я бачу але можливості, але за дуже жорсткої умови забезпечення безпеки, ну, в військовому сенсі. Тобто бізнес має розуміти, має відчувати, що він не втратить через повторне вторгнення або через обстріли. Бізнес має розуміти, що йому не доведеться вкладати додаткові кошти, наприклад, забезпечення енергонезалежності, як він зараз це робить в Україні. Тобто ситуація Європа її відчула буквально там кілька тижнів тому, Іспанія, Португалія, пам'ятаєте, там був блекаут.
Так, був там великий блекаут, збій.
А там був жах, просто реально жах. Да, і за наслідками було жахливо. В Україні в подібній ситуації ми практично не відчуваємо наслідків, бо в нас значно більш...
Україна пристосувалася до цього, власне, більш гнучко підходять до... І це, до речі, відзначають на майданчиках таких економічних, на форумах, на конференціях, конгресах і в Польщі. Відзначають, власне, цю здатність і це вміння, і цей досвід України гнучко підходити, зокрема, до забезпечення своїх енергетичних потреб. Тут йдеться і про розподілену енергетику. Ну, звісно, це вже трохи інша тема, але все ж так, те, про що ви говорите, це...
Да, звісно. І я думаю, що буде достатньо великий попит на послуги українців, як в Польщі, так і в Україні, які будуть пов'язані з участю польської держави і польського бізнесу у відновленні України. Тому що, з одного боку, це заробіток для польської економіки, і ми це розуміємо абсолютно чітко, тут має бути, ну, прагматичний підхід. Але ми потребуємо як країна після завершення війни в швидкому відновленні, і нам потрібні і польський досвід будівництва, інфраструктури. Тобто я бачу, наскільки якісно в Польщі використовуються відповідні гроші Європейського Союзу на покращення місцевої інфраструктури. Це просто біла заздрість викликає, і чому б цьому не вчитися? І тут потрібно буде велика кількість людей, які знають обидві мови, які знають польські економічні реалії, польський менталітет, бізнес-звичаї. Це дуже важливо насправді. І тоді, якби, ну, я бачу дуже багато можливостей для людей, які будуть працювати, умовно кажучи, в літаку. Ну, тобто будуть постійно подорожувати між двома країнами, створюючи, посилюючи економічну інтеграцію між нами. І тим більше, що я сподіваюся, ми будемо рухатись в бік євроінтеграції, і Польща – це наш найближчий сусід, а отже, цінність цих зв'язків просто буде величезною. Тобто буде залежати від умов і буде залежати від якості безпеки, яку отримає Україна.
Скажіть, будь ласка, ще задам це питання, бо теж говорять про оці результати опитувань у Польщі, що невідомо, чи люди захочуть повертатися і чи будуть залишатися, але не факт, власне, що якщо їм не підійде щось в Польщі, не зможуть інтегруватися, мова, інші чинники, то не факт, що вони не захочуть шукати інших країн Європейського Союзу, де будуть більш зручні і більш Умови, які їм більше підійдуть, скажімо так. Тобто тут знову ж таки виклик: Україна має запропонувати ще більш кращі умови, ніж будуть на той момент у Європейському Союзі. Я говорив, до речі, з паном Мацеєм Дущиком, він є представником Міністерства внутрішніх справ та адміністрації. Власне, він говорить про те, що Польща, звісно, не буде створювати навмисно якихось умов, аби силою утримувати тут працівників, бо їм це вигідно, щоб люди ці залишались, працювали на економіку. Але водночас, власне, теж він каже, що все буде залежати від держави Україна, яка зуміє запропонувати людям кращі, вигідніші умови. Це те саме, про що ви говорите, зрештою.
Ну, ви абсолютно праві в тому сенсі, що існує глобальна конкуренція за найкращий людський капітал. Я кажу абсолютно прагматичні речі. І в цьому сенсі Польща буде конкурувати не тільки з Україною, а й з Німеччиною, або з Італією, або з Іспанією, або навіть з США.
Ще одне запитання до вас, бо знову ж таки говорять про, і зараз рухається у Європі, в Польщі, зокрема, ринок праці йде в бік автоматизації штучного інтелекту, використання цих речей. Це також до певної міри створить конкуренцію живим людям, живим працівникам. Навіть оця повторювана робота механічна, наклеювання етикеток умовно на пляшки. Попри те, що зараз це багато хто робить фізично, згодом ці речі заміняться машинами, але людям знову ж таки відкриваються більше можливостей якихось креативних професій, послуг, ідей і так далі в Україні. Очевидно, також мало би бути бачення попри необхідність фізичного відновлення, тобто, умовно, мурування цегли, відновлювання доріг. Зміна, власне, такий оцей стрибок через повернення до старого і будування вже нових якихось сучасніших і місць роботи, і послуг, і сучасних пропозицій на працю. Як зараз, на вашу думку, хвилину ми маємо, як це виглядає зараз? Чи...
Українці продемонстрували просто неймовірну, колосальну адаптивність. І це видно просто по тому, як у нас швидко змінюється мілтек, як активно працюють наші інженери, там військові і так далі. І ця схильність до адаптивності, до швидкого перенавчання, я думаю, вона спрацює так само. Ми постійно знаходимося поза межами зони комфорту, тому в нас в цьому сенсі є перевага насправді.
Дякую, пане Олександре, за ваш час і ваші відповіді на ці запитання. Нагадаю слухачам, ви були на програмі «Тема дня». З нами був Олександр Крамаренко, головний редактор порталу «Гроші.UA», економіст. А мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємось.
Передача Української служби польського радіо триває, і зараз вже